Сьогодні наша громадська організація відреагувала на запрошення громадськості Деснянського району та завітала на свято, присвячене Дню захисту дитини.
Справжнім святом єднання, єднання дорослих, дітей і добрих справ, і спільних прагнень.
Сьогодні діти й танцювали, й малювали, й подарували нам емоції. Натомість ми подарували їм невеличкі презенти разом з нашими друзями, а саме благодійним фондом «Вони-незламні».
Дякую вам дуже. Він просто мріяв про цю щітку.
Слава Україні!
Героям слава!
Правильно.
Спасибі за подарунки.
На жаль, в ці важкі часи для нашої країни та безпосередньо і для дітей хотілося б, щоб діти були підтримані з усіх сторін. Адже діти – це наше майбутнє, і хотілося б, щоб їхнє дитинство було спокійним та яскравим.
Дякуємо! Дякуємо за такі гарні подарунки.